А що зараз із російським корабельним угрупованням у Чорному морі? Скільки ракет там готові до пуску? До чого нам готуватися?
Корабельне угруповання на зараз виведене в відкрите море потужне, це 20 одиниць флоту ворожого, і серед них 4 ракетоносії, з яких 2 підводних. І я нагадаю, що це певним чином ускладнює виявлення стартового пуску ракет, тому до повітряної тривоги продовжуємо ставитись досить серйозно і зосереджено, але без паніки, без зайвої метушні, з розумінням того, що ворог продовжує тиск як психологічний, так і техногенний, і спостерігаючи за погіршенням погодних умов на нашій території, можуть все ж таки застосувати той самий ракетний удар, який вони вже тривалий час намагаються нам анонсувати для того, щоб тримати той самий психологічний тиск.
Та от я хотіла вас поточнити, для чого ці анонси. Ну, ми розуміємо, що протягом 10 місяців вони кожен день можуть по нас вдарити ракетами, це ні для кого не новинка. Але те, що минулого тижня відбувалося з анонсуванням ракетного удару, чи не перейдемо ми в стадію, знаєте, коли кричать «вовк, а вовк не приходить», і потім люди просто перестануть на це реагувати?
Для того, щоб не перейти в цю стадію, треба усвідомлювати, що буває ракетні удари, бувають масовані ракетні удари. Ретельно відстежувати обстановку, яку ми повідомляємо досить оперативно, і говоримо про те, що є підйом повітряних сил, є застосування корабельного угруповання. Розуміти, що при наявності на службі це може бути максимально швидко використано такі види озброєння. До того ж, треба бути дуже уважними мешканцям тих територій, куди досягає наземна зброя, типу ЗРК С-300, РСЗВ, так як Нікопольщина, Запоріжжя. Там треба бути дійсно свідомими того, що майже весь час необхідно перебувати в укритті, а якщо ні, то користатися правилом двох стін. І пам'ятати про те, що ми дійсно потужна нація, яка все переможе і вистоїть, якщо не буде панікувати.
Не можу з вами тут посперечатися, однозначно погоджуюся. Дякую, що долучилися. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку.